Ми узгодили вчора остаточно позицію України і Європейського Союзу щодо газових переговорів. Ще раз нагадаю, що у нас є два підходи. Перший підхід – це отримання судового рішення, так зване проміжне судове рішення, яке визначить і ціну, і яке визначить умови поставки. Остаточний варіант прийняття такого рішення може бути остання, наступна декада листопада місяця. Другий варіант – це підписання угоди. Ми готові до підписання, підкреслюю, тимчасової угоди, тому що суд поставить остаточну крапку як в ціні, так і в умовах поставки, адже Україна вимагає від російського «Газпрому» відшкодування шести мільярдів доларів США. І якщо така угода буде підписана, ми, як уряд, вже зарезервували на, на рахунках три цілих одна десята мільярда доларів США для оплати як за поставлений газ, так і за нові поставки. Якщо угоди не буде, я, я вам відверто скажу свою позицію, я вважаю, що Путін не хоче підписувати ніякої угоди. І що завдання Путіна – заморозити Україну. І ми повинні бути готові до найскладнішого сценарію. Зараз у нас сімнадцять мільярдів кубічних метрів газу. Якщо Європейський Союз додатково відкриє нам реверс газу, тому що ми зараз уже шістдесят відсотків газу отримуємо по реверсу, то це суттєво спростить нам, яким чином пройти зиму. Також ми працюємо над тим, щоб частково підтримати українські ТЕЦи постачанням мазуту. У нас є, в уряду є резерви нафти для того, щоб переробити цю нафту і поставити близько двохсот тисяч тонн мазуту на українські ТЕЦи. Так що працюємо, доки не буде підписів і доки не буде угоди, говорити про будь-яке вирішення газового питання рано. Причому, знаючи росіян, можна підписати і потім в результ... заплатити і не отримати газ. Ну я ж знаю ці російські штучки.